Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Повернулись з магазину і відразу ж ділимось нашими закупами. Цього разу взяли диньку, молока літр, баклажанів придбали, петрушечку, картоплі декілька кілограм, огірочки. Побачили акцію, не втримались, взяли смачну намазку. Ковбаску салямі нарізну для бутербродів, сир фета, корочки курині, ковбаски взяли домашні, сирочки глазуровані до кави, майонез, макарони і суміш для маринування огірочків. Наступного тижня плануємо зробити малосольні. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал, лишайте коментарі, ставте лайки. Всім па-па!